Всім доброго ранку! У нас на годиннику восьма година сорок хвилин, і ми розпочинаємо наш новий осінній сонячний день у Карпатах. Хотілося б сказати кілька слів про маркування. Перед самою вершиною Братківської Великої появилися перші маркування, і зараз вони є практично на кожному кроці. Отож рухатися по маршруті стає набагато простіше, не потрібно на кожному роздоріжжі витягувати телефон і звірятися з картами. Ночували ми на висоті тисяча чотириста сорок сім метрів. Палатка стояла під деревами, тому була повністю суха на ранок, що нас дуже здивувало. Ми були задоволені, просто зібрали палатку та й пішли. І ось зараз у нас тут такий дуже різкий спуск. Не знаю, чи камера передає ту крутість, але потрібно бути дуже обережним. А ось в цьому місці видно, що там, де немає дерев, мороз таки опустився. Отож варто завжди, коли ставите палатку, вибирати місце таке, щоб було під деревами. І ось ми спустилися вже до такого хорошого місця під палатку. Тут є навіть місце для вогню, є де сісти. Дуже гарно. Ось тут відразу за вогнем є стежка донизу, і там знизу є дуже хороше джерело, яке навіть в жовтні не пересохло. Потрібно трошки перейтися, але оскільки навколо тут поблизу більше немає джерел, то майте на увазі, що ось тут можна набрати води.
Далі наш шлях пролягав лісами, практично без перепадів висот, тому йшлося досить легко.
Ми вийшли на полонину ось таку. Тут навіть є туалети, лавочки зі столиками. Дивно, що це за місце? Не чекали такого на дорозі. І тут все біле. Був мороз і роз'їжджено машинами.
Як виявилось, дане місце знаходиться поблизу витоку річки Чорна Тиса, яка бере свій початок на висоті тисяча чотириста метрів. Довжина даної річки сорок дев'ять кілометрів.
Спускаємось до витоку річки Чорна Тиса. Тут так облагородили, так гарно зробили сходи. Зверху там ще є бесідки, зараз повернемось, я покажу їх. Назарчик вже побіг з бутилкою набирати воду. Ще класно зроблено столик і лавочка.
А, дивись. Нос. Мгм. Тут бере початок річка Чорна Тиса.
Щось воно далі не тече навіть.
Ось з якого джерела розпочинається велика могутня річка Чорна Тиса. Здавалося би, маленький потічок, джерельце.
Ми зараз тут наберемо води і будемо пити воду з Чорної Тиси.
Чорна Тиса – одна з головних витоків річки Тиса. Після злиття з Білою Тисою біля міста Рахів починається велика річка Тиса, яка протікає через землі декількох держав – України, Румунії, Угорщини, Сербії та Чорногорії. У Сербії Тиса впадає в Дунай. За Чорною Тисою ми плавно перейдемо на Свидовець, гірський масив з гарними озерами, оксамитовими схилами, стрімкими скелями та плавними вигинами. Свидовець не такий популярний, як Чорногора, Мармароси чи Боржава. Відповідно, є шанси зустріти менше людей, за виключенням району Драгобрат-Близниця та озера Догяска.
Ось тут в кутику є смітники. Тут така бесідка класна зроблена. Місце для багаття. І ось тут ще одна бесідка закрита вже.
Чудово, що є таке місце, де посеред диких Карпат можна зробити привал, а у випадку негоди сховатися від дощу. Ми також вирішили скористатися можливістю поснідати у зручних умовах, адже осінню вже будь-де не сядете, бо земля холодна та мокра. Місце ну просто ідеальне. Сонечко гріє, вітру немає, навколо ані душі, лише краєвиди та чисте карпатське повітря.
Тут дуже гарне місце, особливо якщо плануєте зупинятися з палаткою, то супер. Ось там навіть можна поставити палатки під накриттям. Дуже гарно.
Свидовець простягається майже на п'ятдесят кілометрів поміж річок Чорна Тиса та Тересва. Ніде так високо в Карпатах не ростуть буки, як на Свидовці. Подекуди тут їх можна зустріти на тисячу триста вісімдесяти метрах над рівнем моря, хоча це радше типова висота для смерекового лісу, аніж для листяного. Але не чекайте лісистих хребтів і походу у затінку. Вище тисячі чотириста сорока метрів росте лише жереп і густі гірські трави. Досить хорошою, як для Карпат, дорогою ми дійшли до перевалу Околе. Далі роздоріжжя, наліво хороша дорога до цивілізації і направо, куди потрібно йти нам. Відрізняється унікальністю і фауна Свидовця. Ця місцина є домівкою для бурого ведмедя, рисі, саламандри плямистої, тритонів альпійського та карпатського, та ще багатьох представників світу тварин.
Підходимо до джерела, яке називається під полониною Ріпта Апшинець. Тут є досить хороші місця для палаток, місця для вогню і таке потужне джерело. Я би більше сказав, що якийсь потічок, річка. Але думаю, що воду тут можна набирати, пити і ні за що не переживати.
Відпочивши біля джерела, ми продовжили рухатися вгору, адже все найцікавіше чекало нас попереду.
І так ми піднялися на полонину Ріпта Апшинець. Чи як тут пише, полонина Ріпта. Як бачимо, вже нікого тут немає. Ні овець, ні людей. Повна тишина і краса.
Полонина Ріпта знаходиться у досить віддаленому місці, на висоті тисяча триста сімдесят п'ять метрів. Це унікальне місце, звідси відкриваються надзвичайні краєвиди. Тут по всій полонині лежать великі каменюки, неначе їх хтось спеціально порозкидав. Тут витікає велика кількість джерел, формуючи цілі потоки.
Ось тут на полонині дуже багато джерел витікають прямо з гори. І такі потужні формують цілу річку. Ось тут, і ще ось там було. Дуже багато їх є. Ми піднялися на таке місце, де чудово можна роздивитися місця, де ми були. Ось тут гора Братківська Велика, де ми вчора були. А отут місце, де бере початок річка Чорна Тиса, яка розділяє два гірські масиви. Горгани, це ось там, і Свидовець, де ми зараз знаходимося.
На полонині не потрібно йти добре протоптаною стежкою прямо, а треба повернути направо на ледь помітну стежку до гори.
Відразу з полонини Ріпта починається дуже різкий підйом вгору. Потрібно бути до цього готовим. Ось ми як вже високо піднялися. Ось яка краса навколо.
Даний відрізок шляху від полонини Ріпта і до вершини гори Татарука запам'ятався найбільше, адже місця тут дуже красиві та безлюдні. Вітру не було взагалі, погода була по-літньому теплою. Також траплялося багато ягід.
Такої кількості ялівцю я ще не бачив.
Підйом на гору Татарука досить пологий та неважкий, тому не забрав у нас багато часу. Було цікаво спостерігати за дуже швидкою зміною рослинності зі зміною висоти. Спочатку ми йшли поміж смерек, потім розпочалася територія кущів ялівцю, але згодом і вони зникли та залишилась лише суха трава. Так само мінялися і кольори – від яскраво-зеленого до різних відтінків коричневого.
Вершина гори Татарука. Висота тисяча сімсот сім метрів. Назарчик вже нас тут хвилин п'ять чекає. Що, будеш класти камінчик? Давай, піднімай, роби гору вище.
Після вершини йде повільний спуск і довга пряма ділянка шляху з мінімальними перепадами, отож долається досить швидко та легко.
Ось тут далеко перед нами ще йдуть люди. Зараз їх доженемо. Кінець жовтня, а ягоди ще є. І досить смачні.
Чим ближче будемо підходити до Драгобрату, тим більше в очі буде кидатися проблема свидовця, якою є надзвичайна популярність поїздок на джипах, квадроциклах та вантажних автомобілях. Це спричиняє ерозію ґрунтів та руйнування рослинного покриву. До цієї поїздки ми не розуміли усієї масштабності проблеми джипінгу у Карпатах, але згодом побачимо наслідки і навіть будемо дивуватися, яким чином там можна проїхати. По траншеях після машин не дуже комфортно пересуватися, та й краєвидам це явно не додає плюсів. У тих місцях вже немає відчуття перебування посеред незайманої природи.
Трішки відхилилися від маршруту і ось вже спускаємося до озера Апшинець. Кілька слів про джипінг в Карпатах. Ось, здавалося би, такі недоторкані місця, безлюдні, малодоступні. І отут два джипа їдуть. Як, яким чином вони тут їдуть? Поняття немає. Над самим озером Апшинець. Ми дійшли до озера Апшинець, яке знаходиться на висоті тисяча чотириста вісімдесят сім метрів.
Озеро має льодовикове походження, а максимальна глибина сягає три метри тридцять сантиметрів. Як і в більшості високогірних озер, вода тут кришталево чиста.
Джипами заїжджають аж до самого озера.
Як бачимо з вказівника, площа озера два і шість гектара. Отже, озеро не дуже вже й маленьке. Вода в озері дуже чиста, адже озеро живиться великою кількістю джерел.
Нам пощастило, що тут не було нікого окрім нас. Це місце здалося нам тихим та не дуже популярним. Як відомо, літом дехто із туристів купається у озері. Ми не рекомендуємо це робити, адже температура води тут рідко підіймається вище дванадцяти градусів Цельсія. Та й взагалі купатися у високогірних озерах не варто, так ми ризикуємо їх втратити.
Ось тут є стежка, якою ми зараз будемо підніматися до гори, з дуже великим перепадом висот.
Нас чекав важкий та затяжний підйом. На такій короткій ділянці перепад висот цілих сто п'ятдесят метрів. Сил залишалось вже небагато, тому це було для нас випробуванням.
Щоб ви розуміли, яка тут крутість підйому, то я ось так рівно знімаю. Дуже круто.
Неподалік від озера Апшинець є невелике дуже мальовниче озеро. До речі, знизу між ними є стежка і аж до озера Ворожеска. Чудово було би пройти цей маршрут ще й низом, з ночівлею біля одного із озер.
Вершина гори Геришаска. Висота тисяча сімсот шістдесят два метри. І, як бачите, повністю роз'їжджена джипами. Іде дорога через неї, через саму вершину. І ось туди.
Озеро Догяска – живописне гірське озеро льодовикового походження, знаходиться на південно-західних схилах гори Догяска на висоті тисяча п'ятсот сімдесят сім метрів над рівнем моря. Його довжина сто двадцять п'ять метрів, ширина сто десять метрів, загальна площа складає одну цілу дві десятих гектара, а глибина до одного метра двадцяти сантиметрів. Живиться воно в основному сніговими водами. Температура води тут рідко піднімається більше як десять-одинадцять градусів. Озеро Догяска розташоване поруч із відомим гірськолижним курортом Драгобрат, тому відпочивальники часто відвідують його. Тут нам вже довелося тепло вдягнутися, адже холодний вітер нагадав, що на вулиці друга половина осені. Короткий перехід, і ми вже насолоджуємося видами на озеро Ворожеска, яке розташоване на висоті тисяча чотириста шістдесят метрів над рівнем моря. Складається Ворожеска з двох невеличких водойм, що розміщені одне над одним. Верхнє те, що більше, кругле та в діаметрі має близько дев'яноста п'яти метрів, глибина його складає не більше чотирьох з половиною метрів. Трохи нижче нього на відстані п'ятнадцяти метрів знаходиться менше озеро. Воно має продовгувату форму та в довжину складає сімдесят шість метрів, а в ширину двадцять вісім. Глибина становить дві цілих дев'ять десятих метра. На жаль, через глобальне потепління озеро Ворожеска щороку міліє, а тому ви можете бути останніми, хто його ще побачить. Попереду гора Великий Котел висотою тисяча сімсот сімдесят метрів. Місце дуже вітряне, тому ми намагалися тут надовго не затримуватися. Проте краєвиди неймовірні. Проблема даної ділянки шляху у тому, що намет тут поставити не вийде. Хіба що потрібно спускатися далеко донизу або до одного із озер. Адже на такій висоті нема ні дерев, ні кущів, де би можна було сховатися від вітру.
На годиннику вже минула сімнадцята година. На карті поблизу не позначено жодного місця для намету. Найближче перед курортом Драгобрат, отож туди і йдемо. На роздоріжжі ми не туди повернули і пройшли двісті метрів не в тому напрямку. Ну що ж, буває. Ще один доказ того, що на роздоріжжі краще таки звірятися з картою. Зате який тут чудовий вид на гору Близницю Велику висотою тисяча вісімсот вісімдесят один метр.
Попереду гора Стіг висотою тисяча сімсот чотири метри, за нею Драгобрат, а тим часом на вулиці добряче похолодало.